Василь Симоненко. Я тобі галантно не вклонюся, компліменту зроду не зліплю, Тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довге серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч. Довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь, і стоїш ти, крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. І палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі, губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі. Друзі, підписуйтесь на канал «Почитай мені» і дякую вам за підтримку.